Вітання, мої друзі! Хай Бог благословить нас сьогодні. І це чудово, коли ми з вами роздумуємо про те, що ми християни і які ми є. Ви знаєте, я, читавши одну історію про цікаву історію, коли в Шотландії одні люди попадали туди і дивилися на гори і бачили розових овець. Це для них був якийсь такий шок. А коли узнавали, чого їх перекрасювали, це давало відповіді на багато питань. Тому що в Шотландії дуже багато овець, і кожен красить під свій колір. І в одного були розові, і вони були розові не просто зверху, а всі розові, від низу до верху. І так і ми з вами. Якщо ми подивимося, нас назває Христос, що Він нас відділив. І Він каже, дізнаються про те, це в Івана 13 розділі, 35 вірш, каже, дізнаються всі, що буде між вами, що між вами є любов. І це є, нас відлічає від других людей. І нас Христос, Він відділив і поставив нас, що ми є Його власність. Ми особливі вівці, ми особливі люди, ми особливі. І ми в цьому повинні прибувати і розуміти, що ми Його, і коли Писання, воно говорить те, що ми Христові, і Він цим відділяє, каже, що я полюбив вас, я відділив вас. І у вас повинні бути ті качества, це любов, доброта, завжди йти на допомогу, це важливо. Це є Євангеліє, це радісна звістка для тебе і для мене, що ми відділені, ми пофарбовані для Нього. І коли на нас будуть дивитися, то кажуть, що вони будуть говорити? Що вони якісь інші. І то це насправді. І хай це буде відлічительною чертою у кожного християнина і для тебе, і для мене, що ми інші. У нас є доброта, любов, повага, і ми готові йти на допомогу. Допомагайте один одному. Благословіння вам. Амінь.